Ну, а це товар, який приїхав 2 тижні тому, але вже в топі продажів. Дуже кумедні капці, котики з дзвониками. Дуже цікавий дизайн. На одній парі котик лежить, на іншій парі котик біжить. Вони дуже м'які, в них дуже гнучка підошва. Вони і всередині, і зовні таке штучне хутро чи мохра, штучний матеріал, але дуже приємний, вони дуже теплі, гнучкі, не слизькі, м'які, все так, як ви любите. Всі, хто їх взяли, вже дуже задоволені, отримуємо багато відгуків. Вони на всю родину з 36 по 45 розмір. Єдине, що вони трішки маломірять, тому щоб точно підібрати, пишіть нам, дзвоніть, ми допоможемо з розміром для хлопців, для дівчат, для всієї родини така класна модель.